чотирнадцятого жовтня на Покрову відзначається День українського козацтва. Козацький рух – важливий компонент національної консолідації. Саме цей феномен виробив такий спосіб життя українського етносу, який допоміг йому вижити в умовах відсутності власної держави та за часів тотального знищення всього національного самобутнього. Сьогодні з нагоди свята у місті відбулися урочистості. Традиційні молебень у Свято-Троїцькому соборі, урочисте засідання та покладання квітів до пам'ятника Богдану Хмельницькому.
Перед приїздом представників влади на площі вишикувались студенти, майорять стяги, палають національними кольорами квіти. Громадськість міста готується вшанувати видатного полководця гетьмана Богдана Хмельницького. Сучасна молодь про цю історичну постать знає небагато.
Богдан Хмельницький, наш земляк, зробив дуже важливий внесок у становлення саме України як незалежної держави і дуже багато позитивного.
Утім, козацький рух близький хлопцям. Вони впевнені, що його необхідно відроджувати, але для чого саме, їм важко відповісти. А ось Василь Рябенко точно знає, навіщо потрібне козацтво. Воно – основа незалежної держави. У пенсіонера немає козацької атрибутики, проте у душі чоловік – справжній козак.
Так стараюся в житті дотримуватися того, що це буде треба чесним, справедливим патріотом України. Для мене саме головне це бути патріотом. Це значить не просто слова, а це історію знати, відати, культуру, все по національному признаку.
Генерал-майор Марченко – козак і за покликом серця, і за атрибутикою. Сьогодні він щасливий, до лав козаків знову приєдналася молодь. У області налічується вісім громадських козацьких організацій, їх членами є понад тисяча черкащан.
Особисто для нас, для реєстрових козаків, сьогодні була ще і потрійно щаслива подія, тому що вже близько дев'ятій годині ранку от, ми приймали участь в шостій школі, де приймали до лав українського реєстрового козацтва учнів цієї школи. Прийняли близько тридцяти чоловік.
Після сорока п'яти хвилин затримки заходу з'являється генерал-хорунжий українського козацтва Олександр Черевко. Лунає гімн і до підніжжя пам'ятника нарешті лягли квіти. Україна вдесяте відзначила День українського козацтва. Ірина Гришко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.